Сьогодні ми знаходимося на огляді двоповерхового таунхаусу, який знаходиться у комплексі Вілла Романа у містечку Єленіті. Сьогодні запрошуємо вас на огляд двоповерхового таунхаусу. Площа даного таунхаусу складається із ста восьми квадратних метрів та коштує сто вісімдесят сім тисяч євро. З приводу планування вона, е, складається із вітальної кімнати з кухнею, двох спален, двох ванних кімнат. В одній із них є душова кабіна, в одній ванна. Звертаю вашу увагу, що в даному таунхаусі є три кондиціонери в кожній кімнаті і опалення буде відбуватися за рахунок них. Якщо ви, е, шукаєте для себе, е, таунхауси, звертаємо вашу увагу саме на цей. Він, е, декорований дуже стильно, все виконано з любов'ю, а також є дуже багато деталей, які створюють затишок. Зона кухні вмістить все необхідне для проживання, є холодильник, е, посудомийна машина, варочна панель, духовий шаф, а також мікрохвильова піч і зона для обіду. Також на першому поверсі є кладовка, де ви можете зберігати не дуже необхідні вам речі. В самій кладовці зашитий бойлер та є сигналізація. Перша з ванних кімнат, яка знаходиться на першому поверсі, складається із душової кабіни, пральної машини, є невеличке віконечко. А зараз подивимося другий поверх. Другий поверх складається із двох спален та ванної кімнати, в якій є ва-, сама ванна, як я звертала вашу увагу. Господарська спальня дуже світла, з-, виходить на східну сторону, сонячна, є дуже зручне, комфортне ліжко, шафа, а також невеличка зона для роботи.
Зі спальні є вихід на терасу, звідки відкриваються гарні види на саму територію комплексу. Друга спальня більше підходить під дитячу кімнату, вона виконана в яскравих кольорах зі зручним диванчиком, великою шафою та телевізором. З цієї спальні є вихід ще на одну терасу, з якої відкривається вигляд на сад, а також відкриваються види на гори. Тепер подивимося на вільний дворик, який знаходиться на території. Є зона для відпочинку, розподілена на зону для обіду, а також для відпочинку на гойдалці, де ви можете просто насолоджуватися сонечком, читати улюблені книги і смажити шашлики на грілі. Крім фронтальної зони, у нас ще є задній дворик, який стилізований також для відпочинку, і є вигляд з одного із балконів. Якщо ви шукаєте будинки для власного проживання та вас зацікавив даний таунхаус, пишіть мені в WhatsApp та Telegram.